Молитва Матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця Матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого Сина і молю Тебе, Отче. Бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя, допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на твоє слово. Нехай твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав тільки правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у Тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь. Молитва за сина і за захист над Ним, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради причистої Твоєї Матері. Почуй мене, грішну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади, син мій, помилуй і спаси Його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав Його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим. На спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови Його в домі біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли Його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато річ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення, та благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені рабі Твоїй, батьківське благословення, начадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне. І всемогутнє Амінь. Молитва ангелу-хранителю за сина, ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму Сину, я звертаюся до тебе, ангел-хранитель мого Сина, бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя, простягни йому руку свою милосердну. допоможи сину моєму подолати всі життєве випробування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя. Від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом, синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя Його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель Сина Мого, не залиш Його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель Сина Мого, я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов Твого, до мого Сина. Я дякую Отцю Небесному. Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму Синові. Слава Тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Слава, слава, слава в ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь. Молитва за Україну, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами, неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу. Бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо тобі за милосердя Твоє, і, припадаючи, знову дякуємо за твою безмежну любов. Ми, хоч і грішимо перед тобою, але ж і тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи! І не карай з гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернень до Тебе народу нашого, віру Його і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав. Без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов, один до одного, мир і злагоду, благає тебе, церква Твоя, владико, многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, ти керуєш народами і кожною людиною, ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або на великій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами. Не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу. І пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед тобою на твій суд. Господи, на поум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші, і допоможи нам знайти примирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй наш народ, як ти помилував, і не вітян зради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі, славу вас, слаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом, Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами, неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу. Бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу, дякуємо тобі за милосердя Твоє, і, припадаючи, знову дякуємо за твою безмежну любов. Ми, хоч і грішимо перед тобою, але ж і тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи! І не карай з гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернень до Тебе народу нашого, віру Його і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав. Без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов, один до одного, мир і злагоду, благає тебе, церква Твоя, Владико, многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, ти керуєш народами і кожною людиною, ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або на великій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих. Що називається би християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу. І пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед тобою на твій суд. Господи, на поум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконів. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші, і допоможи нам знайти примирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилу наш народ, як ти помилував, і не вітян зради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі, славу вас слаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми, ти бачиш непримиренність між протидіючими силами, неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор. Гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за твою безмежну любов, ми, хоч і грішимо перед тобою. Але ж і тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш. І навернень до тебе народу, нашого, віру Його і жертовність. Господи, Ісусе Христе, Ти сказав без мене не можете робити нічого, допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов, один до одного, мир і злагоду, благає Тебе, церква Твоя, владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих. Хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її, Господи, збережи нашу українську державу, як ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або на великій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний. Пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед тобою на твій суд. Господи, на поум наших правоохоронців. Не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер, навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші, і допоможи нам знайти перемирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилу наш народ, як ти помилував, і невітян зради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі, славу вас, слаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.